Американський буллі – це відносно нова порода собак, яка була виведена з метою створення міцного і м'язистого собаки, який може бути гідним компаньйоном для всіх членів сім'ї. Ця порода знаходиться в процесі визнання і стає все більш популярною у світі. Ось деякі з її переваг. Доброзичливість і лояльність. Американські буллі відомі своєю відданістю та прихильністю до власників. Собаки цієї породи не агресивні та не конфліктні, досить розумні та добре дресируються. Вони чудово ладнають з дітьми і можуть бути хорошими сімейними вихованцями. Страшна зовнішність. Завдяки своїй потужній статурі та широкій пащі буллі відлякує зловмисників. Також американський буллі має охоронні інстинкти. Пес може бути добрим захисником своєї території та сім'ї, але при цьому не агресивний без причини. Якщо господарям щось загрожує, він сміливо кидається на захист. Легкість у догляді за шерстю. Американський буллі має коротку шерсть, що полегшує догляд за нею. Шерсть досить просто чистити, і вона не потребує постійного грумінгу. Фізична сила. Порода має хорошу фізичну силу, що робить їх хорошими партнерами для активних власників. Вони можуть бути чудовими компаньйонами для ігор на свіжому повітрі. При цьому собаки погодяться і на досить повільну прогулянку два рази на день і не почуватимуться погано. Вони спокійно пристосовуються до рівня активності власника. Інтелект. Американські буллі розумні та здатні до навчання. Вони швидко освоюють команди. При правильному дресируванні буллі не завдадуть вам зайвого клопоту як вдома, так і на вулиці. Універсальність. Американський буллі відноситься до пород собак середнього розміру. Вони мають компактну статуру і не вимагають великої площі для комфортного існування. Американський буллі – порода, яка добре пристосовується до міського середовища. Вони спокійно переносять шум, метушню та інші характерні аспекти життя у місті. Цих собак нескладно соціалізувати. Американські буллі можуть жити як у міській квартирі, так і у приватному будинку. Соціальність. Ці собаки зазвичай добре ладнають з іншими тваринами, якщо правильно їх соціалізувати з раннього віку. Стабільна психіка. При правильному вихованні американський буллі зазвичай має стабільну поведінку, не схильний до надмірної агресії, метушливості чи паніки. Однак, як і будь-яка порода, американські буллі мають свої недоліки. Ось деякі з них. Здоров'я. Проблема з диханням. Через плоску морду брахіцефалія. У деяких американських буллі можуть бути проблеми з диханням, особливо в спекотну погоду. Існує ризик хвороби суглобів. Так як собаки породи американські буллі досить масивні та важкі, то й навантаження на суглоби велике. Тому треба акуратно вирощувати цуценя буллі, дотримуючись усіх необхідних рекомендацій. Основа здоров'я буллі закладається перші дванадцять місяців життя, тому важливо не упустити момент правильного зростання та розвитку суглобів та зв'язок.
Серцеві проблеми. Деякі собаки в породі схильні до серцевих захворювань, таких як гіпертрофічна кардіоміопатія. Вибагливість до догляду. Потрібно ретельно стежити за гігієною собаки, особливо за вухами та очима, так як через особливості будови голови вони можуть бути схильні до інфекцій. Знайте, що собаки можуть пускати слини, так що ганчірка має бути завжди під рукою. Домінування. Американський буллі – це дуже впевнена і іноді навіть домінуюча порода. Власникам потрібно бути готовими до того, щоб встановити ієрархію з самого початку. Проблеми з вибором власника. Через свою потужну зовнішність американський буллі може притягувати людей, які не готові до відповідальності за такого собаку. Це може призвести до поганого виховання або жорстокого поводження. Буллі коштують чимало. Ціна варіюється від трьохсот до п'яти тисяч доларів. Заводити американського буллі варто, якщо ви готові забезпечити вихованцю належний догляд, у тому числі й доступ до ветеринарних послуг. Також слід розуміти, що в середньому ці собаки живуть лише десять-дванадцять років.